Будівельний ринок в Україні стрімко розвивається і на заміну технологіям, які вважалися новітніми 5 років тому, нині надійшли нові цікаві пропозиції. У Палаці спорту «Україна», що на вулиці Мельника, 18, стартувала виставка «Тепло, вода, повітря 2013».
Нам дуже приємно, що учасники зі всієї України приїхали, щоб показати свою продукцію в галузі опалення, водопостачання, водовідведення, очистки води.
Учасники виставки мають змогу продемонструвати усі переваги своїх проєктів, виробів та послуг, налагодити контакти із новими партнерами та поспілкуватися із кінцевими споживачами.
Ласкаво просимо усіх мешканців Західної України відвідати виставку «Тепло, вода, повітря» з 3 до 5 квітня 2013 року.
Виставка «Тепло, вода, повітря 2013» відбувається у Львові вже вшосте. За час її роботи сотні спеціалізованих компаній налагодили свій бізнес у західному регіоні України. Чиста, безпечна та корисна для споживання вода – це можливо, незалежно де ви живете – в центрі мегаполіса чи у передмісті. Компанія ВФС «Захід» займається продажем обладнання для систем опалення, гарячого та холодного водопостачання, водоочищення та водовідведення. Від консультації до проектування, доставки, встановлення та гарантійного і післягарантійного сервісу компанія ВФС «Захід» є офіційним представником української водної організації «Вотернет» на Західній Україні, а також поширює на українському ринку американські стандарти обслуговування водопостачання Water Quality Association. Окрім якісних водяних фільтрів найрізноманітнішого призначення, ВФС «Захід» представляє надійні водяні помпи для водопостачання та водовідведення компанії «Грюнфос» виробництва Данії. Усе обладнання сертифіковане, завжди в наявності комплектуючі. Додатково компанія пропонує накопичувальні ємності, гідроакумулятори та супутнє обладнання. Сонячна енергетика стає доступною завдяки урядовій програмі, яка вже розпочала діяти. Приватні власники та підприємства, що використовують у своїй діяльності сонячні панелі та інвектори, зможуть продавати залишкову електроенергію, вироблену із сонячної. Зважаючи на зростаючий попит на обладнання сонячної енергетики, компанія «Сервіс Автоматика», що представляє визнану у світі фірму «Danfoss», пропонує особливі умови придбання високоефективних сонячних інвекторів, здатних якісно виробляти, контролювати та вимірювати електроенергію, добуту від сонячних променів. Компенсовані згідно із державною програмою кошти допоможуть у найкоротші терміни досягнути окупності обладнання. Як результат, за кілька років ви досягнете повної незалежності від традиційної електричної енергії із мереж. Сервіс «Автоматика» пропонує рішення для найрізноманітніших призначень від побутового до промислового використання. Подбайте про власну енергетичну незалежність із компанією «Сервіс Автоматика».